Лише тринадцять, а вже справжній чоловік, який своїми силами допомагає українським воїнам. Максим з родиною плете браслети та брелоки на продаж. Вже майже два місяці хлопець щодня ходить до Галактики та продає власноруч виготовлені доробки. Максим каже, що для нього ця справа дуже важлива, тому що підліток не планує зупинятися на досягнутому.
Ну, я побачив, як дівчинка продає тут же браслет, ну, з бісера, і я сказав батькам, що буду теж цим займатися. Ну, і вони спочатку не вірили, але потім, коли я почав робити вже, то вони почали мені допомагати. Зазвичай сидіть тут іноді буває сумно, так сказати, а коли плетеш, це веселіше.
Всі зібрані кошти сім'я передає в селище Градизьк волонтеру Сергію Лихопуду. Чоловік з дві тисячі чотирнадцятого року їздить на Донеччину з волонтерською допомогою. На своїй сторінці в Фейсбуці волонтер пише: «А до нас днями знову приходили з мамою і татом Тіма і Максим Зачепи з Кременчука і додали в нашу касу допомоги зе ес у аж три з половиною тисячі гривень. Подяка хлопцям за це величезна, і вітання від них ми обов'язково передамо нашим воїнам на фронті у вигляді бензопилки».
І щоб вони не мерзли, не го- не були голодні. Я допомагаю З С У, ми відвозимо, вже відвезли достатньо велику суму. Ну і мені ця, ця справа подобається. І мамі, і татові. Вс- Ну, всім подобається плести. Це як відпочинок від роботи, від школи. Успіху нашим воїнам і швидшої перемоги.
Хлопець спочатку не повірив в те, що про нього з'явилися пости в соціальних мережах, але після того його почали впізнавати та більше купувати, що й зробили ми.
Після того, як мене там були щось в соцсетях трохи публікувати, кажуть, що я тебе вже десь бачив. Ну і кажуть, що це хороша, добра справа. Я здивувався, я не повірив спочатку, але потім придивився, що в мене купили той товар і сфоткали його прям той самий.
Так, дивись, я тобі дам п'ятсот гривень, а ти мені дай, дай здачу триста, а сто тридцять на Зе Се У.
триста?
Максима можна знайти біля Те Ер Ка «Галактика» з тринадцятої до шістнадцятої години. Артем Ребров, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.